Усім усім привіт! Вітаю вас, дорогі гості, а також підписники нашого каналу. Автомобілі є, інформація сьогодні буде. Сьогодні піднімаємо важливі теми, теми всі про автомобілі. Якщо ви, до речі, вже дивитесь це відео, якщо ви переглядаєте його, значить ви шукаєте автомобіль і ви попали по адресі. Трішки буду прикривати мікрофон, бо бачу, вітер йде і, мабуть, буде якість звуку може бути гірша. Звичайно, що шукати автомобіль потрібно правильно. Причин є декілька, будемо сьогодні з цим всім розбиратися. Знаходжуся у місті Львів на Карбазарі. Автомобілі є, вісім рядів автомобілів продаються, люди ходять, шукають, попри те, що все-таки на вулиці літо, а літом завжди активність є невисока, це треба визнати. Поки ми йшли, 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 підійшли ми до місця, де, якщо ви вже приїхали в місто Львів і ви голодні, чи хочете смачної кави, чи хочете чаю, чи хочете щось смачненького поїсти, то вам, звичайно, потрібно до пана Володимира. Пан Володимир, доброго здоров'ячка вам.
О, доброго дня.
Пан Володимир, я так розумію, ви вже почали частування, правда?
Так, так. Так, дивіться, яке у нас вже красивеньке все. Вітерець сьогодні дує, жар гарний. Так, ну тут вже зразу у нас перчика ще от. Такі вже копчені гарні.
Так, є ребра молодого вепра, смаколики. Та. Я, до речі, думав ребра, потім може і на шашлик. Подивимося, пан Володимир, потім до вас зайду.
Ну, можна і то, і то.
Так.
То не зашкодить бограчу.
Можна скомбінувати. Бограш, звичайно, є. Дякую, пан Володимир.
Купити напої у нас.
Пан Роман сьогодні теж присутній. Дивіться, які смаколики пан Роман сьогодні наливає. Вітаю.
Натуральні у нас натуральні лимонади.
Сітро є.
Дивіться, які гарні.
Ну і покажу кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Пані Іра, доброго здоров'ячка вам. Сьогодні група підтримки з пані Ірою працюють, дівчатка. Та отакі смаколики. Якась нова дівчинка Оленка, та? Стажується. Прийнято, все тоді вам на зв'язку. А ми йдемо, рухаємось вперед. Давайте трішки пройдемося і побачимо ж актуальні ціни, але ще одним оком до Ігора. Ігор, доброго здоров'я. Ми просто на тебе вийшли. Ти продаєш товщиноміри, це все правда?
Доброго дня. Так.
До тебе можна приходити і
Так, від, від Романа буде знижка. Ну там не тільки товщиноміри, є багато, багато діагностики, тобто є рішення.
від блогера Романа, друзі, отримаєте. Та.
<clears throat> Так само, як для власного використання можна від трьохсот гривень підібрати, і для автосервісів багато є рішень, е, повністю все.
Прийнято, біжимо далі. Ігор, тобі дякую.
Заходьте.
Ну що, друзі, хто у нас долучився, ми сьогодні наживо у місті Львів на Кар-базарі. Що робиться на ринку? Звичайно, на ринку продається багато автомобілів. Звичайно, на ринку можна придбати автомобіль, але, як завжди я кажу, є ризик його не придбати. Це важливо. Чому так є? Справа в тому, що коли ви приїжджаєте на ринок, ви не можете ні в якому разі, ніколи ви це не зробите, не спрогнозуєте, хто буде продавати автомобілі. Ринок – це так. Хто зміг, той приїхав продавати, хто зміг, той приїхав купляти. І от зараз будемо бачити позаду мене Тут дітвора, яка сьогодні також підбирає автомобілі. Бачите, який рух. Отак воно відбувається. Тому з підбором на ринку є ризик все-таки не придбати автомобіль. Давайте я переключу трішки камеру так, щоб ми вже почали якісь оглядини, щоб вже була якась інформація. Тому, хто має бажання явно їхати на ринок, це добре, це позитивно, це, це точно потрібно робити. Але якщо у вас є сумніви, то потрібно задуматися. Друзі, хто не долучився, ми у місті Львів. Пишіть, хто звідки дивиться, передаємо вітання, радий усіх чути. Маємо сьогодні можливість, автомобілів там рядами ще в цю сторону їх є багато. Я так думаю, ми підемо цією стороною і, мабуть, візьмемо по праву руку від мене ряд. Тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Хто ще не поставив палець вгору, друзі, це потрібно зробити. Обов'язково підтримуємо пальцем вгору. Це, до речі, завжди мотивує робити свіжі відео для вас. Так, бачимо, що автомобіль відчинений. Одним оком заглянемо, надіємось, ніхто не буде нас сварити. Досить так культурненько в салоні автомобіль виглядає. Це три тисячі восьмий Peugeot від, е, власне, кросовер. Opel Combo або Fiat Doblo чи є. Андрій, якщо буде, обов'язково покажу. Ніколай пише, а є Peugeot триста вісім. Точно буде, тому точно, точно покажу. Автомобілів, до речі, на ринку дуже багато. На жаль, не все може попасти в кадр. До речі, я також часто отримую дзвінки, де до мене кажуть: Роман, шукаю такий-то автомобіль, але чомусь я бачу, їх поп-, вони попадаються дуже, дуже мало, або, або й не попадаються. Кажу, справа дуже проста. Все, як кажуть, тому що немає просто настільки часу, щоб обійти весь ринок. На ринках все-таки сотні автомобілів продаються, і треба розуміти, що осягнути сотню автомобілів – це нереально. Знову ж таки, в кадрі три тисячі восьмий Peugeot, кросовер, тринадцятий рік, одинадцять сімсот, гібрид. До речі, цікаво, дизель, електро. Якщо автомобіль відкритий, ми його заглянемо в салон, а все, все для покупців. Автомобіль відкритий. Сидіння бачимо досить таки живеньке. Ну, все красивенько, до речі, гляньте, виглядає. В салоні гібрид. Друзі, хто у нас долучився? Місто Львів. Вітаю вас на каналі, дорогі гості, а також підписники. Хто ще не підписаний, це треба зробити. Підписуємось.
Звичайно, перевірка автомобіля потрібно робити через Car Vertical. Car Vertical дає можливість перевірити історію автомобіля. Іноді вона є неповна, але її треба знати обов'язково. Саме цікаво, що якщо брати загалом, то Car Vertical – це інтернет-ресурс, який дає можливість заглянути в цю ж історію. Та? А історія автомобіля, якщо все нормально, то окей, а якщо погано, то краще знати до купівлі. Звичайно, придбали автомобіль, також можна це перевірити, щоб принаймні для себе це розуміти. Далі, що хотілося ще сказати. Внизу під відео я прикріплю посилання, отримаєте сто гривень знижки. Просто перейшовши, вам відразу підтягне знижечку. Тому тут ви собі вже, як кажуть, думайте, але виглядає все так, скажу з практики. Люди, які шукають автомобіль, ви собі дивитеся, готові вже купляти, і от в цей момент настає перевірки от по, по Car Vertical, це одного автомобіля, єдиного, який ви вже обрали серед багатьох автомобілів. Ось тоді потрібно відкривати Car Vertical. Ви його відкриваєте, якщо взяти вартість автомобіля, беремо конкретно Volvo ві п'ятдесят вісім триста, то Car Vertical ціна перевірки п'ятсот гривень. Знижечка сто гривень вам дає можливість оплатити, скільки рахуємо? чотириста гривень. Тому не такі великі гроші, якщо брати за вартість автомобіля. Це важливо, і я думаю, на це, на це, на цьому економити не можна. тринадцятий рік, шістнадцять чотириста, два і нуль, бензин, автомат. Вітання міста Бережани, Тернопільщина. Володимир пише, Березюк. Володимир, вітаю навзаєм, друзі. Хто ще є? Тут зачинено. Хто ще є зараз на каналі, пишіть, звідки ви дивитеся. Радий буду вас усіх чути. Передавайте вітання. Ми завжди зустрічаємося тут для того, щоб соціально, як кажуть, всі разом зустрітися, подивитися, звичайно, актуальні ціни, підняти якісь теми. Але важливо те, що ми всі разом тут зустрічаємося. Франція, бачу, дивиться. Вітаю, Романе, доброго здоров'ячка. Олександр, доброго дня, Каховка, вітаю. Одеса, цікавить сімейні авто на автоматі. Все буде, друзі. У нас сьогодні дуже багато автомобілів попереду, тому ми сьогодні маємо можливість проаналізувати ціни. Будемо бачити, ціни, звичайно, високі. Давайте одним махом все-таки про ціни. Ціни хотілося б, щоб вони були доступні. Направду, зараз складний такий час, ціни є високі, але такі, на жаль, реалії. Як автомобіль, звідки ж формується ціна? Насправді ціна формується з того, який автомобіль сюди можна привезти, по якій ціні. Оце є індикатор ціни. Привіт з Польщі, вітаю, Олег, доброго здоров'ячка, Роман. Друзі, покажіть і буси. Якщо будуть, покажу, бо з бусами у нас, на жаль, проблемка.
Колесник передає вам вітання. Якщо Роман, то Роману навзаєм. Роман – це наша людина. На жаль, зараз він знаходиться не з нами, ну, але це все питання часу. Тому рухаємось вперед. Ну що, хтось писав, що цікавить для сім'ї автомобіль. Для сім'ї потрібно розглядати клас мінівен. Чому? Тому що автомобіль був розроблений для сім'ї. У нього є в салоні великий, так би мовити, простір та місце. Є дуже багато різних кишеньок і створений автомобіль для сім'ї, ми розуміємо, що тут все готово для того, щоб його купляти і користуватися з діточками, кудись їхати, це просто буде прекрасно. Зефіра, до речі, це саме, саме, саме те. Доброго дня, яку порадили машину, бюджет шість п'ятсот, сім тисяч, хотілося б універсал дизель. Дивіться, бюджет насправді впритик. шість тисяч це вже взагалі дуже, да, нижче немає куди. Ми говоримо про ринок і ви бажаєте на ринок приїхати. А от по факту, по факту, шість-сім це вже можна собі дивитися. Ви можете взяти навіть Megane три. Насправді Ford Focus буде трішки програвати, а от Megane можна розглянути. Kia Ceed теж, в принципі, варіант непоганий. Але в пріоритеті Megane за рахунок двигунів. Там двигун дизель один і п'ять, і за рахунок цього двигуна, за рахунок кузова, який не гниє, цей автомобіль має, як кажуть, жирний плюс, і він своїх конкурентів просто рве. Це факт. Привіт з Полтавщини, де Мерседеси двісті дванадцять. Я думаю, ще будуть, Владислав пише. Владислав, я думаю, щось таке, щось таке нам ще появиться. Хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Як кажуть, сьогодні в нас багато інформації, що продається, які автомобілі. Люди, ми вже бачимо в кадрі присутні, всі ходять, щось дивляться. На вулиці літо і все-таки відчувається, що є пасивність. Тому, якщо ви для себе хочете обрати автомобіль, то літом по ціні буде цікавіше. Чому? Тому що можна легше торгуватися. Ваш? Так, хтось писав для сімей, для сім'ї. Бачимо, людина продає автомобіль. Я так розумію, для сім'ї буде добре, правда? Як ви думаєте, чому для сім'ї цей автомобіль добре? Можливо, два слова скажете.
Багато, багато місця, дуже світла е, і економно.
Багато, багато кишеньок, напевно, правда?
Кишеньок дуже багато. Так.
Покажете кишеньки?
Та, давайте.
Давайте покажіть. Друзі, давайте. Піднімали питання, що шукаєте сімейний автомобіль. Є від Renault ось такий варіант. Значить, просторо в салоні. Дивіться, кишенька ось маємо тут.
Так, тепер у нас Тут є.
Тут кишенечка, тут, уявіть собі, це дуже добре через митницю їздити, ви це знали?
М, Тут.
Чи митниця вже теж знає про ті кишеньки?
Тут, я думаю, що вже всі знають.
<laughs> Позаду щось теж є цікаве, щось покажіть, якщо є можливість.
Ще взаді багато. Ззаді, ззаді, ззаді.
Так, друзі, хто нас долучився, ми наживо у місті Львів. Сьогодні підняли тему автомобільну і мене запитали про питання щодо сімейних автомобілів. От сімейний автомобіль зараз у нас від міні-, мінівен від Renault. Угу. І я бачу, що вона у вас семимісна, так?
Та, сумісно. І домкрат болтом, але в мене все є в одному місці.
Угу.
І тут також є. Під аптечку поклав.
Прийнято. Все, вам дякую, гарних продаж.
Прошу.
Ось, друзі, що, що ми можемо сказати про сімейний автомобіль? Сімейний автомобіль, він є в базі від виробника, створений для сім'ї. Цим, в принципі, багато можна сказати. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль. Хтось, хтось скаже Passat бе сім. Напишіть в коментарях свою думку. <laughs> Значить, два і нуль дизель, чотирнадцятий рік, чотирнадцять шістсот. Бачимо, є панорама, шкіряний салон, все по-серйозному. Закрито, відкрито, можна? Коробка, автомат. А звідки привезений автомобіль? Америка. No. Америка. Все світленько, чистенько, і тому, якщо хтось для себе розглядає, то, звичайно, автомобіль серйозний. Будемо казати так, бізнес-клас. Пішли далі, друзі. Виходимо ми зараз на в'їзд, ось там, виходить, по цю сторону. Хто в нас, до речі, долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. І в нас в кадрі економ-варіант дві тисячі дев'ятого року, три тисячі п'ятдесят доларів. Власник заявляє, що машина ідеал, газ, бензин, механіка. Все серйозно, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Не знаю, відкритий, закритий. Зараз ми одним оком попробуємо закрито. А хотілося б заглянути. Ну нічого. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Сьогодні маємо можливість з вами разом подивитися, які автомобілі продаються. Пишіть, звідки ви дивитеся. Завжди ми тут зустрічаємося. До речі, субота і неділя стараємося о десятій нуль нуль вийти наживо для того, щоб можна було разом з вами поспілкуватися. Ви пишіть, звідки, звідки ви є. Ми знаходимося у місті Львів. Радий буду всіх почути. Не забуваємо піднімати палець вгору. Це, до речі, завжди мотивує робити свіжі відео.
Що можна проаналізувати станом на зараз? Буду прикривати мікрофон. Станом на зараз. Насправді на, на е, вулиці літо. Літом ніколи не було активності. Активність завжди осінь, весна. Ну, це статистика, яку насправді не змінити. Весна, приходить Пасха, і люди активно купляють автомобіль, причому дуже активно. Є таке, що просто сьогодні я маю купити, тому що завтра я вже їду кудись в село і треба людям показати, який в мене автомобіль. Це, до речі, є такі реалії і це є факт. Зараз ми з вами ще, я думаю, по часу у нас буквально трішечки є. Ми зможемо з вами ще сьогодні половити декілька автомобілів. Усіх радий чути, хто долучився. Ми у місті Львів наживо. Давайте будемо щось переключатися і будемо десь, десь в якусь сторону брати, я думаю, давайте так. Знову ж таки, по праву сторону ми поміняли ряд, але ряд, рядів тут, до речі, багато. Там ще, ще залишається, з цієї сторони пропустили, але щось давайте по якійсь серединці щось ще пройдемося, щоб в нас була інформація. Інформація, друзі, для вас. Добрий день, дивимося із Запоріжжя. Дякуємо за змістовну інформацію. Анатолій, навзаєм приємно, дякую вам. Цікавить Passat два нуль, дизель Львів. Володимир пише. З Passatами проблем немає, насправді автомобілі такі продаються. Це один із топ, я думаю, автомобілів. Ну і гольф. Гольф також. До речі, зараз якраз гольф сім в кадрі. чотирнадцятий рік, десять п'ятсот шістдесят. А хто продавець? Ви продавець? Слухайте, ціна цікава, десять п'ятсот шістдесят. Чим, я знаю, менше оце в кінці є цифра, тим менше торгується, то правда?
Ну так.
<laughs> Скільки, скільки, скільки у вас тут?
Але торг, але
За десять віддасте?
трошки вище.
Трошки вище, прийнято. Друзі, інформація є, телефон є. Зараз ми ще в салон заглянемо, якщо когось цікавить, то продається автомобіль. Ось такий автомобіль. Так, а ми йдемо далі. Сьогодні інформація, дорогі підписники і гості, для вас. Інформація, ціни на автомобілі, актуальні ціни. Наживо має можливість сьогодні разом з вами зустрітися і подивитися на ціни. шістнадцятий рік, десять дев'ятсот. Тут менші цифри в кінці, тут більше торгуються, та? Хто власник? Добрий день. Скільки тут торгуються люди зараз? Скільки би ви віддали, наприклад, цю машинку?
Ну, ще торг є.
Великий?
Непоганий торг.
дев'ятсот донизу?
Ні, ні.
п'ятсот?
Хотілося б, але. м, Майже.
Майже, так? Все, дивіться, ми вже зразу поторгувалися, чотириста донизу. Бачу по очах, людина готова. <laughs> А що, торгуємося зразу, хай люди, телефончик є, знають ціну. А якщо серйозно, то з продавцем собі поспілкуєтеся. Очі, бачу, продавця добрі. Продасть в добрі руки, як кажуть, автомобіль без питань. Якщо два брати, та? Прийнято. Так, а ми рухаємось далі. Вам гарних продаж, хлопці. Що можемо та? Давайте ще на завершення, бо, в принципі, звичайно, логічно час підходимо до завершення нашого відео. Привіт з Дніпра. Сергій, вітаю. На завершення можу сказати, що якщо так складаються обставини, що ви хочете для себе автомобіль, то за CarVertical, ще раз наголошую, внизу під відео я прикріплю посилання, на нього ви переходите і отримаєте двадцять відсотків знижки. Звичайно, знижка вам дасть можливість трішечки зекономити, хоча сума, я вважаю, невелика, враховуючи вартість автомобіля, який купляється. І, звичайно, перевірка фізична по максимуму. До речі, якщо когось також таки цікавить, ми надаємо таку послугу по всій Україні. Тобто ви можете в будь-якому місці знайти автомобіль. Внизу під відео завжди я залишаю свій телефончик. Ви можете по цьому телефону, до речі, зараз навіть продиктую, написати, скинути мені десь посилання автомобіль, який ви обрали. Я даю вам ціну, ціна може бути різна, все залежить від локації, де знаходиться автомобіль. Оплачуєте, після оплати ми оглядаємо автомобіль, робимо фото-відеозвіт, висновок експерта. Що оглядаємо? Оглядаємо кузов на предмет Д Т П, лаку, фарбове покриття, перевіряється мотор, диміння, підтікання, супотіння, перевіряється ходова, в ході тест-драйву перевіряється коробка, також рульова система, тормозна система і, звичайно, комп'ютерна діагностика, витягуємо помилки і це все аналізуємо. Далі починаємо з вами розуміти, що робити далі. Взагалі, чи вартує рухатись, чи, чи зупинятися. Тому... Але це треба робити, тому що ви все рівно потім, після того, як ви автомобіль заплатите кошти, ви все рівно приїдете додому і за тиждень, два, три, п'ять ви поїдете на С Т О, тому що якщо будуть якісь турбування, щось не, не додивилися, потім все рівно треба буде робити діагностику. Просто потім це вже вибору немає. Потім треба вже рем-, просто ремонтувати і погоджуватися з тим, що є. Сергій пише: всім привіт із Сумщини. Сергій, вітаю навзаєм, дуже приємно, Сумщина. Львів на зв'язку. В'ячеслав пише: привіт з міста Герой Ніжин. Вітаю, доброго здоров'ячка. Калина ю ей пише: Volvo ві п'ятдесят ес сорок. Щось буде, будемо показувати, ну поки що була шістдесяточка.
Так, ну що, ми вже так дуже серйозно підійшли на завершення. По часу вже все. Треба буде зараз йти на каву. Я думаю, ми з вами разом і пройдемося на каву, і там вже будемо завершувати. Roma, де Роман? Роман Колісник, друзі, залишився в окупації. Тому наразі його, він тому і не, не здійснює зараз ніяких відео, тому що просто фізично немає можливості. Друзі, як не крути, але все-таки завершувати потрібно. Як кажуть, ми завжди рухаємось вперед. У нас на каналі завжди свіжі відео. Відео знімаю для вас, для того, щоб у нас на каналі якась була інформація. Тому дуже важливо, щоб ви цим відео поділилися, щоб його поширити, щоб була у нас активність. Хочу усім подякувати. Хто не забув поставити палець вгору, хто не підписався, друзі, це треба зробити. Підписуйтеся, звичайно, активовуйте дзвіночок, він буде вас повідомляти про свіжі відео, і ви будете в курсі усіх подій. Це важливо, тому що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, чи вам просто цікава інформація, то ви будете зразу бачити, коли що у нас відбувається на каналі. Слава З С У! Ми будемо завершувати. Всім дякую, бережемося.